Це мої улюблені цукерки, які я одразу роблю велику порцію і заморожую. Для приготування я беру королівські фініки, вони дуже соковиті, м'ясисті, і їми можна насолоджуватися навіть просто без цукерок, але, звісно, з шоколадом смачніше. Я вичищаю зсередини фінік від кісточки і додаю горіхову пасту. Рекомендую вам брати мигдалеву або фундучну. Взагалі це ідеальний перекус для лютеїнової жіночої фази, тому що він багатий на магній через фінік, а також чорний якісний шоколад, який я беру для поливки зверху. Для додаткового джерела жирів ще додаю туди горіхи, це може бути мигдаль, грецький або кешю. І трохи поливаю все шоколадом. Я навіть не окунаю повністю фінік, але за потреби ви можете це зробити. Для свіжого смаку додаю зверху сублімовані ягоди і посипаю все корицею. Все це має протизапальний ефект, а зверху ще для смаку я сиплю своїми сільними хлоп'ями. Виходить мега смачно. В морозильці такі цукерки можна зберігати дуже довго, але сумніваюся, що вони у вас там залишаться. Така одна натуральна цукерка замінює мені понад п'ять звичайних, тому що вона мене більш насичує, має натуральний смак.